Христос рождається! Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день хочу звернутися до наших предстоятелів, блаженнішого митрополита Київської всієї України, предстоятеля Православної церкви України, митрополита Епіфанія і блаженнішого Святослава, предстоятеля У Г К Ц. Дорогі владики, дорогі отці, в сьогоднішній час у нашій країні триває реформа церковного календаря. Скажіть, будь ласка, що поганого у тому, що ми святкували за тим календарем, яким ми святкували з дитинства, за яким святкували наші батьки, наші бабці і прадіди? Ми привикли так святкувати, як вчили нас наші прародичі, і не бажаємо ніякого іншого святкування. Чому у цей час війни, в сьогоднішній непростий час підноситься тема для того, щоб замінити наше святкування, змістити дати святкування на тринадцять днів раніше усіх нерухомих свят? Якщо я ношу ім'я святого угодника Миколая і завжди свої день іменин я святкую дев'ятнадцятого грудня, я не бажаю святкувати у іншому часі, бо так я просвяткував уже більшу половину свого життя і не бажаю ніяких змін. Наша віра є так і дуже крихка, і дуже делікатна. Для чого в сьогоднішній час цей розкол і роз'єднання між людьми? Тому що ми повинні наоборот єднатися, єднатися у тій вірі, у тому святі, яке ми святкували завжди. В сьогоднішньому часі я поважаю усіх прихильників переходу і противників, через те, що кожен має право на свою особисту думку відносно цього питання.
І тому, не обіжаючи нікого ні з одної сторони, ні з іншої, прошу поважати і мою думку, і право на святкування усіх свят, включно з Різдвом Христовим, згідно зі старим календарем, святкувати Різдво Христове сьомого січня, свято Миколая дев'ятнадцятого грудня і всі інші свята, так як ми святкували. Віра – це основа того, на що ми надіємося, повність того, чого ми не бачимо. Тому, дорогі наші предстоятелі, дорогі наші владики, поважайте думку кожного і дозвольте нам святкувати, та як вчила нас мати, та як вчила нас прабабця, прадід, і хай наше святкування не буде каменем спотикання до роз'єднання, щоби усі святкували і віру тверду мали. Тому всіх закликаю захистити і підтримати наш календар, згідно з яким ми завжди святкували, щоби ми Шевченковий заповіт сповняли. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, не цураймося свого, бо це є наше. В сьогоднішній день є закиди про те, що нібито святкування Різдва Христового пов'язане сьомого січня пов'язане із країною-агресором. Але я не бачу ніякого зв'язку у цьому, бо тому що ні країни-агресора Різдва ми не святкуємо, ні європейського Різдва ми не святкуємо, а святкуємо Різдво Христове, яке з кожного року від хати до хати ми ходимо колядувати, та як навчила нас мати. Тому ще раз і ще раз з повагою звертаюся до наших предстоятелів для захисту нашого прадідівського і українського календаря, згідно з яким ми святкували. Поважаю думку кожного і прошу поважати і мою думку святкувати згідно з тим календарем, яким ми святкували до того. Я є священником Православної Церкви України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!